Наталія Юніцька. Любий син біди наробив, а нелюбий до смерті доглянув. У вікно лікарняної палати заглядала берізка. Біля неї скромно притулилася яблунька, що цього року мала порадувати врожаєм. Ми з Людою, моєю сусідкою по палаті, стали балакати про чоловіків. От у мене Іван такий уже добрий, за все життя слова прикрого не сказав. Я ж проти нього маленька, як мишеня. А він високий, статний западенець з Івано-Франківщини. Сорок років ми з ним разом. О, це головне, що є з ким у старість іти. Підтакнула я своїй сусідці. Підемо, бувало, на гостину разом з Іваном. Я така шустра, люблю повеселитися, поспівати, потанцювати. Влучне слово, вдалий жарт – то про мене. Відриваюся на гулянці по повній. Іван же сього того не любив, стояв завжди тихенько збоку. Наприкінці оказії лише руками сплеснув і весело промовив: «Люди добрі, я ж із чоловіком сюди прийшла, піду його шукати, бо час уже додому забирати». Іван на ті мої загульні вибрики ніколи слова проти не сказав. Ні ревнощів від нього за все життя не бачила, ні заперечень ніяких. Отакий у мене чоловік. Я його то золотком, то зайчиком називаю. А він мене за це слухає, що не скажу, зробить. А тож, підтакую я, не дарма мовиться в народі. Шануйте, чоловіки, жінок, а ви, жінки, чоловіків. А твій Іван один у сім'ї чи має братів і сестер? Має ще брата Дмитра. То такий пияк, що й не розказати. Два брати рідні, а за вдачею різні вдалися. Мама їхня до Дмитра була прихильнішою, ніж до Івана. Усе жалувала, що той без сім'ї бурлакує. Батько їхній уже років п'ять як помер. Мене покійний весь час панею називав. Не сприймав, що я з центру України родом. Я для нього була чужоземкою, совєткою. Трохи й ображалася за таке ставлення до себе, але нічого, забулося. Хай земля йому буде пухом, дякувати Богу, що виростили мені гарного чоловіка. Мама ж Марія по смерті батька все надіялася, що Дмитро одумається, за розум візьметься, пити перестане та догляне її при старості. Де там? Він із дому речі виносив та міняв на горілку, пропивав, п'яні розгули влаштовував. Ми з Іваном на його малу батьківщину часто навідувалися, бо ж батьків потрібно було шанувати. Чоловік мій після того, як тато помер, кликав маму до нас на Вінниччину жити. Вона відмовлялася, не хотіла Дмитра самого залишати.
А якось телефонують її сусіди і кажуть: як хочете маму застати живою, приїжджайте, бо довів її Дмитро до ручки. Ми з Іваном зразу до матері приїхали і жахнулися. У хаті безлад, крізь пляшки від спиртного розкидані, сміття. Мама на ліжку в лахмітті якомусь закутана, нас не впізнала, не розмовляла. Лікаря не було як викликати через ті хатні безпорядки. Узялися ми прибирати та маму до ладу доводити. Іван сказав, що треба її на Вінниччину забрати. Я підтримала. Десь через два тижні лікарі дали нам дозвіл перевести хвору. І так Іванова мати у нас опинилася. Рік вона ще після того прожила, сили поправила, мова вернулася до неї. Зайду бувало у кімнату та й запитую, що ви, мамо, як справи? А вона так бадьоренько, шо-шо, лежу собі. Погодую її, переодягну, перестелю постіль та йду по господарству поратися. Не встигну відійти, а вона й гукає: Люд, Людо, ходь сюди, ходь до мене. Я й вертаюся, хвора людина, що поробиш. Виконаю якісь її забаганки та й знову йду у справах. Вона через якусь хвильку знову мене кличе. Я вже її пояснювала, що не гоже так робити, бо ж маю ще, крім догляду за нею, іншу роботу. Нічого не помагало. Гукала мене без перестанку. Коли вже у засвіти відійшла, то мені ще довго те її Люд причувалося. А Дмитро хоч приїхав на похорон матері, запитує, де там? Ми мамі обіцянку дали, що поховаємо її біля батька на Івано-Франківщині, туди й повезли. Вона перед смертю дуже мучилась, інсульт розбив. Я ще її, пам'ятаю, помила, погодувала, переодягла. Мама подякувала, обернулася до стіни, і раптово сталася з нею та біда. На цей раз врятувати не змогли. Отака історія мого життя. Я не жалкую ні за чим, хоча випробувань мала багато. Смерті рідних людей, негаразди, хвороби обсідали весь час і докучають тепер. Дійшла висновку, що на старість хочу бути лише зі своїм Іванком. Він моє сонце, моє щастя. У дітей своє життя, їм помагаємо, чим можемо, та віддаємо свою любов безмірно, нехай живуть самостійно, радують онучатами. Як у них усе буде добре, то й нам буде добре. Погомоніли з Людою ще трохи, та й поринули слухати лікарняну тишу.
У віконечко заглянуло сонце, ніби усміхнулося до нас. Небесна далечінь світилася прозорою синявою. Берізонька легким помахом вітала. Я дивилася на красу за вікном і думала. І чому воно так у житті? Одну дитину мама любить, душу в неї вкладає, але та дитина непутьова виростає, життя батькам не дає. А от Іван не знав маминої ласки та, бач, доглядів до смерті, ще й невістка така хороша. Не всяка дочка рідну матір захоче лежачу доглядати, а Люда і забрати погодилась, і мила, і годувала. Хай та доброта сторицею їй вертається.